Привітик усім! <clears throat> Що таке материнське неприйняття і в яких видах воно існує, як з цим боротися і взагалі, що це таке, яка це травма для дитини? Я недавно прокоментувала, позавчора чи вчора, одне відео, де мати показує дитину, дивиться так на дитину уважно і каже: я її народжувала, в мене був токсикоз, але ж дитина в цьому не винна, до речі. А вона взяла і схожа не на мене, а на батька, і говорить матюк, таке невдоволення висловлює. Ну, ви знаєте, може хтось і сприйме це як якусь кумедність чи жарт, але насправді, якщо людина така невдоволена тим, на кого схожа дитина, виникає питання, чи до кінця ця мати сприймає свою дитину. Адже материнство – це перш всього прийняття. Прийняття дитини будь-якої, гарної, негарної, розумної і не дуже, веселої чи сумної, схожої на тебе, чи на батька, чи на бабусь, дідусів і так далі. Дивіться, це не йдеться мова про те, що не хочеться будь-якій матері, щоб дитина хворіла, не хочеться, щоб вона була поганою, жорстокою. Але все ж і хворих дітей матері приймають. Нормальні матері. А якщо виникає злоба вже на те, або образа, що дитина не схожа саме на матір, а схожа на батька, чи ще на когось, то це вже маленький відсоток неприйняття, і це дуже травматично для дітей. От ти взяла, вродилась не в мене, а от ти взяв, вродився в того-то чи в ту-то. Е, пробачте, дитина від чоловіка. І зачинаючи дитину, ти мала помислити про те, що вона може бути схожа не на тебе. Це не такий той великий відсоток, що дитина саме буде копією матері. Так само і для батька. Невеликий відсоток того, що це обов'язково буде син і обов'язково буде твоєю копією. Тому, зачинаючи дітей, відразу про це подумайте. Чи варто, тому що ви маєте, народивши дитину, прийняти її будь-якою, схожою будь-на кого. Ну, ця жінка зі мною не погодилася, ще й виставила відповідь про мене, а потім її видалила, про мій коментар. Тому що я її засудила, я сказала, це дуже негативно, коли ви не можете прийняти дитину такою, якою вона є. І я бажаю всім матерям і діткам, щоб вони їх приймали такими, які вони є. Бажаю це і собі, і своїм дітям. І в тому числі батькам бажаю того, щоб вони приймали синів і дочок однаково і такими, якими вони є. І вчили їх любові і взаємоповагі.